Вітаю вас із Святою Неділею, брати і сестри. Я коли зайшов сьогодні, ви знаєте, на початку богослужіння, у мене відразу відчуття таке, що я у вас місяця три не був. Хоча ви знаєте, що я щонайменше раз на місяць у вас обов'язково приїжджаю, ми разом служимо, спілкуємось. Стільки інформації, стільки відбувається навколо кожного з нас і стосовно і світової історії, особливо історії України, да, сучасної, що просто здається, що ти за один місяць проживаєш вже декілька місяців. І саме тому мені хочеться вам сказати, що сьогодні ще маленьке слово, тому що якщо не був я у вас 3 місяці, навіть в своїй уяві, то мені хочеться сказати вам трошки більше, зовсім маленьке. Якщо ви були вчора уважні, я думаю, що канон, коли читали на вечірньому богослужінні, хоча, звичайно, не у всіх вийшло бути на вечірній і на утренній. Канон – це постійне відзеркалення життя святого. А у нас мученик Платон, ми зараз почули, ми досить часто уваги не звертаємо, хто там святкується, чому, яке у нього було життя. Дуже маленьке життя є у нього. І він був дуже розумною людиною, не дарма йому дали ім'я Платон, це вже було третє століття, мені здається, і початок четвертого, ще майже напередодні того, як Константин Великий зробить християнство дійсно таке, узаконить його, хоча майже 3 століття воно було гоніння. І він був дуже розумною, молодою людиною. І ось мені запам'яталося з його життя, коли його мучили, знали, що він розумний вже не хлопчик, молодик, і просили його, щоб він дав, приніс жертву, да, нібито якесь продовження сьогоднішньої євангельської моєї проповіді, євангельських слів Господа у Євангелії Луки. Просили, казали, ну, принеси, будь ласка, якесь ягня чи якусь там жертву таку. Він казав ні. Потім вже вони вирішили, я думаю, що багато хто з вас це зустрічав, ну візьми просто декілька зернят і просто кинь на вівтар язичницькому богу. А що тут? Нібито здається нічого страшного, але це значить, що ти визнаєш, тому що ти даєш жертву цьому божку, і тим самим ти кажеш, допоможи мені, будь ласка, я знаю, що ти існуєш, тому я від свого даю тобі. Це таке маленьке дієве сповідання того, що цей Бог інший існує. І він казав ні. І потім вже майже напередодні смерті йому скажуть такі слова, які для мене просто врізались в мою пам'ять. Кажуть, будь ласка, все, не треба ніякої жертви. Просто скажи, ось такий-то Бог, там, дякую. Ну, хай це буде Ваал, Астарта, Мардук, будь-хто, Зевс. Скажи просто такому Богу просто декілька слів. Тобто принеси свою увагу і свої слова йому в жертву. І він каже, ні, жодного поганого слова і невірного слова, і неправедного з моїх уст так і не вийде. Цей молодик сказав. Я згадую, мені здається, що я постійно, що ми всі постійно, ви все знаєте, що знаю я. Ви пам'ятаєте десятислів'я Декалогу, 10 заповідей, я думаю, всі. У більшості з вас, хоча б такі маленькі циновки, або на якихось там формату А4, ось як у нас в рамочках, у вас вдома висять ці заповіді, і я впевнений, що половина з вас, якщо я спитаю, ви зможете переказати і сказати, така-та, така-та заповідь. Але ми рідко звертаємо увагу, що всі заповіді не роби.
А у мене тоді питання, скажіть, будь ласка, а що простіше, не робити гріха або не думати про гріх? Що простіше? Не робити. Так, да, звичайно, тому що тут в думці це досить важко. Я можу сказати, ой, як я на тебе ображений, яка ж ти нехороша людина, а зовні цього не скажу. Да? І не зроблю нічого такого, що люди подумають, що я щось подумав зле про якогось брата або про якусь сестру. Тож, не робити і не думати – це різні речі. Але Бог ще так зробив, що всі 8 перших заповідей не роби, не роби, не роби. Тобто я розумію, що всім нам там по-своєму важко, я розумію, що вашому і в моєму, звичайно, це від лиця Божого, він коли Мойсей давав ці заповіді, я розумію, що вам не робити – це простіше. Але він ставить дев'ятою заповіді, не десята, десята – не думай погано. А ось дев'ята між ними, я кажу, що це нібито такий трамплін, щоб для нашої досконалості. А ти спробуй після того, як ти не робиш гріха, ще не говорити про гріх, а потім вже не думати. Ось така поступовість. І сьогодні нас мученик Платон своїм життям маленьким, те, що залишилось з його особистої справи, карної справи Римського суда того часу, да? Вони згадали лише ці слова і записали, а потім вони перейшли в його життя. А ти спробуй не говорити гріха. Я кожного з вас сьогодні запрошую для того, щоб, ну, нібито, я ж бачу, ви всі чемні. Сьогодні ніхто, як я вже казав не один раз, ніхто по мені нічим поганим, тяжким не кидався. Тобто ви всі такі виховані, хороші у нас брати і сестри. Але давайте зробимо другу таку ступінь, станемо на неї, а ну я покладу для себе в цей піст різдвяний, да, у нас почався різдвяний піст, а це постійно час, такий відрізок часу для подвигу. Хоча б який маленький такий взяти для себе. Я всіх запрошую для такого маленького подвигу. Давайте спробуємо дев'яту заповідь, аж дев'яту виконати. А давайте спробувати не говорити про гріх. Тобто нам захочеться засудити. Ой, зупинився. Нам захочеться якісь плітки. Ой, зупинився. Давайте будемо намагатися, і хай мученик Платон, якого пам'ять ми сьогодні святкуємо, допоможе нам в цьому, тому що він саме через це і пройшов. Амінь, рідненькі. Радий був всіх дуже бачити. Підходьте, кожен батько вас на цьому тижні.